Коли ти стаєш на коліна отут, коло мене поруч, і збираєш в траві суниці, я знаю, що ти земна. Коли ти стаєш на обрії, а в долонях тримаєш сонце, я знаю, що ти небесна. А коли ти стоїш ген там серед поля, по пояс у синіх травах, а руками пірнаєш у небо, пропахла ромашками і зорями, пропахла зорями і ромашками, отоді я вже не знаю, яка ти. Це було неважко. Ну і щось римоване, щоб ви знали, що Чубай, бо це римований вірш. І знов нестерпно тихо настає якась чужа зухвала веремія, де погляд мій мене не пізнає, і тінь моя. <clears throat> Прошу пробачення. Де тінь моя мене не пізнає, і голос мій, і той мені чужіє. Я там мовчу, задихано мовчу, я там слова навшпиньки обминаю, мов хрест важкенний душу волочу, і сам себе на ньому розпинаю. Я там мовчу, приречено мовчу під тихим криллям втомленого дому, і сам свічу мовчання, як свічу, заупокій собі ж таки самому. Дощу предовгі пальці на шибках заграють щось достоту, як музики, чи й тоді прийде до мене страх поглянути, чи став на грані крику. Та він лиш мить торкається чола і геть іде, не взявши ані звуку. І знов моє мовчання, як свіча, одаль сліп блукає тихоруко, над ним небес дірявий балаган, над ним незгасле місячне багаття і цілий сон немовлених бажань, які все більше схожі на прокляття.